Відтепер головний принцип нашої роботи – це максимальна прозорість та підзвітність перед громадою.
Під час засідання секретар міської ради одразу наголошує на принципах подальшої роботи, адже вважає їх дієвим запобіжником корупції та зловживання. Згідно з рейтингом прозорості влади від агенції Transparency International, Запоріжжя посідає одне з останніх місць. Регіна Харченко доручає виправити ситуацію.
Моє перше публічне доручення головам районних адміністрацій міста Запоріжжя, всім керівникам структурних підрозділів міської ради, керівникам комунальних підприємств, установ та організацій детально проаналізувати всі показники підзвітності та прозорості та невідкладно імплементувати рекомендації Transparency International.
Під час засідання звітують про підсумки минулого опалювального сезону та підготовку до наступного. Загалом сезон пройшов згідно з планом. Вже виконується ремонт, заміна ділянок тепломереж та реконструкція обладнання котелень. Одним з найбільш складних питань залишається відшкодування різниці в тарифах.
Та різниця в тарифах, яка нам повинна бути відгалужена від держави, вона на сьогоднішній день складає один мільярд триста сімдесят сім відсотків. Ой, я перепрошую, гривень, триста тридцять сім мільйонів гривень. Тому е, різниця в тарифах повністю перекриває заборгованість за спожитий газ. І тобто, якби нам зараз зараз держава відшкодувала ці гроші, то у нас заборгованість не була, рахунки були б розблоковані, і ми могли працювати так, як потрібно.
Обговорили й питання нарахування компенсації на ремонт пошкодженого обстрілами житла. На сьогодні триста дев'яносто два власники вже отримали таку державну допомогу. Це майже двадцять два мільйони гривень.
Кількість поданих заяв на компенсацію за пошкоджене майно сягає на сьогодні вісімсот сімдесят одне звернення. З них виплатили, погодили чотириста сімнадцять заяв власникам пошкодженого майна на загальну суму двадцять п'ять і сім мільйонів гривень.
Разом з тим продовжується й підтримка родин вимушених переселенців, що знайшли прихисток у Запоріжжі. Наразі в місті проживає майже п'ять тисяч сімей, які ще не звернулися за підтвердженням їм виплат від держави.
У нас збільшилась кількість спеціалістів, які задіяні в процесі прийому документів. Це у нас з сімдесяти п'яти осіб до ста. Забезпечено прийом документів у маломобільних, переміщених безпосередньо на місце фактичного проживання. Це за три місяці прийнято сто дев'ятнадцять людей.
Також розглянули питання перебігу підготовки парків, скверів, пляжів до літнього періоду.
На сьогодні, згідно графіка виконання, запланованих тисяча вісімсот тонн сміття, гілля, опалого листя вивезено тисяча вісімсот сімдесят сім, виконання сто чотири відсотки. Із вісімсот запланованих пнів видалено вісімсот тридцять чотири, виконання сто п'ять відсотків. Із сімнадцяти тисяч дев'ятсот п'ятдесяти запланованих одиниць дерев обрізано вісімнадцять тисяч п'ятсот тридцять одна, виконання сто три відсотки.
Під час наради Регіна Харченко також доручила підготувати проект програми всебічного розвитку і функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя Запоріжжя. Також секретар міськради пообіцяла, що наради, де будуть обговорювати актуальні питання життєдіяльності міста, проводитимуть щомісяця. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал М Т М.